Кожній сучасній людині необхідно вміти розумно обходитися з власними фінансами, а також знати, як їх зберегти та примножити. Вже третій рік у Кривому Розі діє національний проєкт з фінансової грамотності. Молодь навчають керувати своїми ресурсами. Ця ініціатива втілюється у співпраці міського департаменту освіти і науки, фонду гарантування вкладів фізичних осіб та криворізьких вишів за підтримки банку ПУМБ. Сьогодні у Покровському районі зібралися учасники третього регіонального турніру з фінансової грамотності.
Я впевнена, що мій багаж знань з деяких питань, мабуть, більше, ніж ваш. Але я на 100% впевнена, що багаж знань з фінансової грамотності у вас набагато більший, ніж у мене. І це мене радує. І це говорить про те, що у нас майбутнє є. У нашої держави, у вас, у нашої економіки. Тому що вам через рік, трошки більше, ніж через рік, приймати рішення про своє майбутнє. Через не такий довгий час, але вам відбудовувати нашу країну після нашої перемоги. А для того, щоб це правильно і грамотно робити, ви зараз тут, ви зараз отримуєте знання, ви вмієте вже розпоряджатися своїми власними коштами, ви знаєте, як побудувати в майбутньому, як побудувати своє власне підприємство. І це дуже класно.
Старшокласники шести ліцеїв взяли участь у фінансовому батлі.
Не тільки гра тільки почалася, а для всіх цих дітей, які сьогодні в цьому залі, ще й почалось навчання в цьому навчальному році. І головною визначною такою родзинкою даного навчання є використання практичної технології, де нібито гра, знову ж підкреслю, але це трансформаційний симулятор соціально-економічний, де діти можуть опановувати в новій інтерактивній методики.
Представники 71-го ліцею захоплені вивченням фінансів.
Фінансова грамотність для мене – це найважливіша наука, яка може бути. От яка наука може зрозуміти те, скільки грошей в тебе буде? Куди ти їх можеш потратити, щоб у тебе були хороші інвестиції, щоб гроші примножувалися. Сьогоднішній фінансовий батл – це дуже круто. За моїм столом зібралися дуже файні люди. З ними я часто партнерився, викупав їх бізнеси.
Це мені дає новий досвід і нові знайомства, які мені у подальшому може знадобитися.
До гри «Життєвий капітал» долучилися й криворізькі підприємці. Представниця банку ПУМБ, що є партнером національного проєкту фінансової грамотності 2.0, акцентувала увагу на убезпеченні власних коштів від аферистів.
Лише за 2023 рік українці втратили 833 мільйони гривень. Це значна цифра. І 83% цих коштів було втрачено через мережу інтернет. І на сьогоднішній день молодь є дуже таким вразливою категорією в напрямку Втрати коштів через шахрайські схеми. Тому ми окремо зупинялися і багато розмовляли про те, як вберегти кошти, які правила безпеки є, чому важливо нести відповідальність за використання банківського рахунку і проводити по ньому лише особисті перерахунки. В кінці лекції ми роздали матеріали, котрі закріплюють дані знання, і я дуже сподіваюся, що дані знання будуть передані і рідним, і знайомим, тому що це вплине на нашу загальну безпеку нашої країни.
Активні учасники проєкту – криворізькі виші.
Сьогодні відбудеться моя лекція, да, з учнями різних ліцеїв, в якій я хочу познайомити, розказати, розкрити зміст, що таке цінність людини, людський капітал і що таке щастя для молодої людини.
За підсумками фінансового батлу до наступного туру виходять команди Покровського і Тернівського ліцеїв. Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.